Veselka – унікальна модель медичного закладу. Ми працюємо виключно на засадах доказової медицини, застосовуючи в своїй діяльності лише сучасні науково обґрунтовані методи діагностики та лікування, не порушуючи основного принципу педіатрії – діяти виключно в інтересах здоров'я дитини. Наша команда – це команда фахівців, що працюють у всіх напрямках педіатрії, щоденна праця яких націлена на допомогу батькам долати усі труднощі у зростанні та розвитку дітей. В нашій компетенції виявлення та лікування захворювань. Особливі акценти ми ставимо на профілактику та діагностику, використовуючи сучасне експертне обладнання. При виявленні негативних процесів, що заважають нормальному функціонуванню організму дитини, впроваджено операційну одного дня, що працює за напрямками ендоскопія, урологія, отоларингологія, малоінвазивна хірургія.
Найвища цінність для нас – це здоров'я та безпека вашої дитини.
Ми разом з вами потурбуємось про здоров'я вашої дитини. Ми віримо та переконані, здорова дитина – це здорова країна.